Згідно розпорядження Покровської М В А номер тридцять чотири від одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, з першого жовтня мешканцям Покровської громади повернули плату за житлово-комунальні послуги, за теплопостачання, водопостачання, водовідведення та вивіз Т Б О.
Було прийнято поновити плату за комунальні послуги з першого жовтня. Саме з цієї плати формуються бюджети наших комунальних підприємств, їх сталість. Ми входимо в зиму, тому це вкрай потрібно.
Нагадаємо, на цьому рішенні не раз наполягав Олександр Добровольський, заступник міського голови, аргументуючи це тим, що нібито комунальним підприємствам не вистачає коштів. У той же час нагадаємо, що майже на кожному засіданні виконкому виділялися мільйони на потреби комунальних підприємств громади, Покровськводоканал та Б К П, не надаючи ні громаді, ні членам виконкому жодних цифр. Варто відзначити, що на початку війни команда Сергія Андрійченка вийшла з ініціативою відмінити плату за комунальні послуги для покровчан. Тоді депутати підтримали цей проект. Також з першого жовтня орендарям комунальної власності повернули плату за користування нерухомим майном.